Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я хочу вам запропонувати новий рецепт приготування млинців із начинкою, яка буде у мене обжарена цибулька, морква і варене яйце. Я вже цибулю і моркву обжарила, вона холоне, і потім кубиком або на терку можна натерти яйце варене, можна туди ще додати плавлений сирок. Плавленого сирка я не знайшла, так що буде сама цибуля, морква і варене яйце. Це така начинка для млинців. Щодо млинців, вони будуть у мене сьогодні картопляні. Як ви вже знаєте, я дуже полюбляю готувати млинці. У мене є дуже багато варіантів приготування. От сьогодні такі. Я взяла дві великі сирих картоплини і натерла їх на саму дрібну терку, саму мілку, щоб її зовсім цієї картопельки було не видно. От дві здорових картоплини. Ну, десь, я знаю, грамів, може, всього буде триста-чотириста. Отак. Якщо поміряти, то це буде один стакан на двісті грамів. Оце варен, вибачаюся, потертої картоплі. Сюди подрібнила зелень кропу. Якщо хочете сухий, немає, немає сухого, у мене ще є зелененький. Також додаю два сирих яйця. Сюди додала соли за смаком і дві столових ложки олії. Звичайної, рафінованої, не пахучої. Це все ретельно перемішую. І на два яйця я завжди беру, у мене така рецептура, що мені дуже подобається. Це якщо я беру два яйця, то я беру також дві ложки муки. Стільки яєць, стільки й муки. Потім виходять дуже смачні по структурі млинці. І також перемішую, як на звичайні млинці. Тісто, щоб було таке без грудочок, добре перемішую.
І за цією рецептурою мені потрібно влити сюди, звичайно, молочка. Молочко у мене у пакеті пише чотириста п'ятдесят грамів, то я тут взяла стакан, значить, тут буде двісті грамів. Я сюди його так трошки не все виливаю, хай половина, десь грам сто, перемішую, дивлюся тоді за структурою, щоб воно було й не густе, і не рідке, тому що це залежить ще і від структури картоплі. Яка в мене картопля така, вона густа, крохмалиста, не рідка, то як є такі картоплі, що воно одна водяниста, одна вода, в мене ні. Отак перемішую і потім додаю ще молочка. Ну, стакан десь. Я думаю, вдосталь, двісті грам. І отак хай воно постоїть хвилин десять, щоб наше тісто настоялося, як зазвичай. Можна сюди додати спеції за смаком, які ви любите. Так, ще треба досолити. Так, посолю. І нехай тісто моє настоїться, щоб все воно відпочило. І будемо, як звичайні блинчики випікати. Трошки вони будуть товщі, ніж такі звичайні. Ну, мені чого подобається, що тут, бачите, на цю тертушку вони самі-самі такі дрібні, то картоплі майже не видно. Так що зустрінемося через десять хвилин.
От таке тісто, як я вже вам говорила, в мене вийшло. Постояло воно п'ятнадцять хвилин, настоялося. Я додала ще сюди приправки трошки для картоплі. Тут є і сіль, і всі спеції, пахощі, ароматні, навіть при випічці. І от таким черпачком я, як на звичайні млинці, поміщаю моє тісто і випікаю точно так, як і млинці. От такі млинці у мене вже получилися. Бачите? Рум'яні, гарні, на помірному вогні вони. Такі вони і тоненькі, і не товсті. Якраз такі, як і млинці. Тому що у мене, через те я вам кажу, що треба
Терти картоплю на дрібній терці, щоб не було видно моєї картоплі. Бачите, вони, воно все суцільне. От і тому тут картоплі зовсім-зовсім не видно, одна зелень. Якщо вам зелені не подобається, то не кидайте. От так я буду випікати їх з двох сторін до кінця, поки не закінчиться тісто. І будемо потім начиняти начинкою. Я подрібнила яйце сюди, додала до моркви і цибулі пожареної, посолила, поперчила і буду начиняти, поки усі не пожарю. Нехай млинці схолоняють, і будемо потім разом це все робити разом. Так, напекла я гору таких млинців, я вже їх в процесі приготування. От тепер буду вам розповідати. Взяла начинку і отак тонесенько її розгортаю, тому що якщо не дуже близько до країв, щоб не випадала, якщо товстим шаром, то млинець, млинець буде товстий і він не гарний. А так дуже отак по всій поверхності тоненько скручуємо, і буде такий млинець у нас красивий, бачите, зелененький, зеленю і трубочкою, як зазвичай, згортаємо. Якщо це просто для повсякденної їжі, то я роблю отакі трубочки, бачите вже. А якщо це на стіл, то їх на скос ріжемо і подаємо до столу навпіл розрізані, як закуска. От такі трубочки, то так із середини, із країв ми їх туди запихаємо кінці. Тому кажу, що не до краю не наложуйте, щоб млинець був загорнутий. Ну, це я однією рукою. Процес роботи, ви, я думаю, зрозуміло. Кінчики всерединку. І от такий млинець у мене получився. Так що приготуйте, любі друзі. Це дуже смачно, дуже поживно. Можна і на святковий стіл, як закуску, можна і на обід, сніданок. Їх можна споживати і з сметаною, і з кетчупом. Начинки теж різноманітні. Можна з крабовими паличками робити, сметана крабові, чи отак сюди по, по сосиску подрібнити і додати у яйце чи із сметаною. Різноманітні. Сирок плавлений, я ж говорю, Плавлений сирок, яйце, майонез, часничок, теж бомбезна начинка. Навіть в мене знайома так робить такі блинчики, навіть сюди загортає квашену капусту. І подає, це ж млинці, вони карто-, з картоплі, половина ж тут картоплі тертої, то з капустою вже тобі і закуска, і картопля, все разом. Так що приготуйте. Я думаю, що вам сподобається цей рецепт. Швидко, поживно, корисно і кожного, я думаю, такі інгредієнти, такі продукти є у кожному домі. На цьому я закінчую своє відео. Ставте лайки, поширюйте моє відео. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей, хорошого дня, хорошого настрою. На вулиці вже в нас справжня зима, так що всього-всього найкращого. До побачення, ваша Світлана.